двадцять кілограмів конопель виявила поліція у двох наркозлочинців. Про це інформує відділ комунікації поліції в Полтавській області.
Лежати! Лежати! Заборонені речі є?
Що в машині нічого нема? Є. Що?
Що?
Конопля.
Мешканці Миргородського району тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого та тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого років народження підозрюються у незаконному зберіганні наркотичних речовин. У ході слідчих дій правоохоронці у порушників виявили та вилучили чотири мішки з коноплями загальною вагою близько двадцять кілограм, мобільні телефони та автомобіль «Чері Амулет», яким фігуранти планували перевозити наркозілля, повідомив начальник Миргородського району Віталій Ярмолюк. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту. Санкція статті передбачає штраф від двох тисяч до п'яти тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк до трьох років. Тривають слідчі дії.